І ще про один центр вже до молоді, який є, і це дуже важливо, щоб цей розвиток, знаєте, щоб він працював так, надсучасний державний ліцей збудують на території військового містечка в Гостомелі на місці зруйнованого навчального закладу. І окрім сучасних кабінетів, новеньких спортзалів, зони відпочинку, школу збільшать у розмірах, облаштують укриття. І загалом, як цей ліцей пережив окупацію та як готується до відновлення, це знає наша Олександра Кулібаба.
Рік тому Гостомельський ліцей один із перших взяв на себе удар російської орди. Заклад розташований на території військового містечка. Обписані загарбниками стіни, безлад у кабінетах, поміж дірками у покрівлі, дзюркотіння дощу. Усе це досі нагадує, що в окупантів тут був своєрідний штаб.
Бачите, як все тут капає. Ой.
Пані Тамара 22 роки працює в ліцеї і більше 10 його очолює. Навіть у нічних жахіттях не уявляла собі його в такому стані.
Ось це наш кабінет початкових класів. Ви бачите, тут був приліт, дірка по сьогоднішній день так і є. От, кабінет горів. Важко дивитися на те, що колись приносило радість. Кожного разу я не можу стримати сліз. Не можу стримати сліз, перепрошую, але на сьогоднішній день це так.
Коли директорка навесні минулого року вперше зайшла до закладу, розмінування у ліцеї ще не провели.
Був муляж міни, а поруч з муляжем лежала справжня міна. От це дійсно здивувало. Це добре, що я пам'ятаю усе, що було, скільки тих муляжів було. І я от дійсно, що ми не чіпали, тому що я знала, що була одна міна.
Ось мій кабінет, все хлюпає, все повідпадало. А ось там я сиділа десь на другій парті. Чесно, я пам'ятала всі парти, хто де сидить, але зараз тут взагалі нічого не ясно. А тут спочатку було написано «Привіт, ми із Сибірі», а тут «Простите нас, мы не хотели, нас заставили», і такий сумний смайлик. І було те, що викрадений так прям витягнутий телевізор.
Десятикласниця Настя разом з однокласниками сподівалися відсвяткувати свій випускний в рідному ліцеї.
Чесно, не думала, що, живучи тут все життя, зайду в цей кабінет і на мене буде щось хлюпати, капати, тут буде якийсь мотлох. Я думала, я закінчу нормально 11 класів, випущусь і буду приходити в мою школу в гості як рідна людина. А зараз я розумію, що немає куди приходити і немає що тут робити.
Та ліцей взялися не просто відновити, а фактично побудувати новий. Благодійний фонд та Київська архітектурна компанія планують впоратися за 2 роки. Будівлю повністю знесуть та зведуть на її місці нову. Уже не на 500, а на 800 місць.
Попередня площа, згідно наших прорахунків, буде 15 тисяч метрів. Цього буде достатньо для зручного, комфортного навчання 850 учнів. І ключове, що тут ще буде садок. Ми почали всю цю роботу власним коштом. Плануємо далі запрошувати інших партнерів. Ми зараз співпрацюємо з декількома міжнародними організаціями та фондами, але що ключове, вони підтвердили своє фінансування, але вони будуть інвестувати на етапі, коли у нас всі будуть готові вся буде готова дозвільна документація від місцевої і обласної влади.
Повний проєкт відбудови ще в процесі розробки. Архітектори обіцяють презентувати його гостомельчанам вже у червні цього року, а нині показують макет схожої школи.
Проєкт теж школа, да, яка включає в себе основний блок школи, блок садочка, територію садочка і от основна територія школи зі спортивним ядром, зоною відпочинку. Отак вона буде виглядати, там внутрішній двір. Да, отак виглядає внутрішній двір цієї зони відпочинку. Він використовується як амфітеатр, в тому числі і для зібрань, для лінійок, проведення всіх урочистих заходів. Тобто ось дуже-дуже схожа схематика буде і в новому проєкті Гостомельської школи. По досвіду вже бойових дій, то, звичайно, школа отримає бомбосховище, ну, укриття, правильно його називати, да, на повністю весь склад школи з місцями для відпочинку, з санвузлами, навіть душовими, там, з кладовими для їжі, води.
На відбудову понівеченого ліцею планують витратити близько 15 мільйонів євро. Нині до ліцею подали заяву вже 5 першачків. Директорка каже, це показник того, що їм довіряють. І всі разом сподіваються, що вже скоро першачки сядуть за парти вже відновленого Гостомельського ліцею номер 2. Олександра Кулібаба та Сергій Приходько, телеканал Київ.